З дві тисячі двадцять другого року ворог вразив понад шістдесят три тисячі малих та великих об'єктів енергетики, але завдяки ремонтам і відбудові в режимі двадцять чотири на сім ми відновили більше половини пошкоджених минулого року потужностей. Максимально мобілізували атомну енергетику, усі дев'ять блоків АЕС працювали на повну. Європейські партнери вкотре продемонстрували непохитну підтримку. Ми розширили межі можливого імпорту електроенергії з Європи до два кома один гігавати. У Фонді підтримки енергетики України зібрали один кома два мільярдів євро донорських коштів. Активно розвиваємо систему децентралізованої генерації. Минулої ми запустили сто сорок вісім когенераційних установок та вісімдесят чотири модульні котельні загальною потужністю двісті шістдесят вісім мегаватт. У дві тисячі двадцять п'ятому році плануємо встановити ще чотириста двадцять установок і котелень, насамперед у прифронтових регіонах. Бізнес і громадяни активно використовують енергетичні кредити на встановлення газопоршневих когенераційних установок, вітряків, сонячних панелей та генераторів. За десять місяців реалізації програми бізнес отримав понад десять мільярдів гривень, що дозволить йому встановити майже шістсот сорок мегаватт потужності. Сума кредитування фізичних осіб наближається до одного мільярда гривень.